Далі ми будемо говорити про ефективну комунікацію. Ефективна комунікація – це щось більше, ніж просто обмін інформацією. Йдеться про розуміння емоцій і намірів, що стоять за словами. Крім здатності чітко передавати повідомлення, потрібно вміти слухати так, щоб усвідомити повний сенс того, що говорить людина, і змусити іншу людину відчути, що його слухають і розуміють. Але ми розуміємо, що легше сказати, ніж зробити. У кожного з нас є унікальний світогляд, на який багато чого вплинуло. Наприклад, виховання, особистий досвід і навколишнє середовище. Крім того, ми передаємо повідомлення, знаючи про свої мотиви і бажання, в той час як одержувачі не мають такої розкоші. Це призводить до неефективної комунікації. Що ж таке неефективна комунікація? Це суперечення з оточуючими, розподіл співрозмовників на переможців і переможених. Розбіжності і конфлікти є найяскравішими індикаторами того, що ми маємо справу саме з нею. Тож дамо сім порад для ефективного спілкування. Спілкування неможливе без встановлення контакту зі співрозмовником. Для цього продемонструйте співрозмовникові зацікавленість і готовність до розмови виразом обличчя і положенням тіла. Слухайте активно. Подавайте співрозмовникові сигнали, що ви слухаєте його уважно і намагаєтеся зрозуміти. Для цього час від часу повторюйте своїми словами найбільш важливі висловлювання співрозмовника. Робіть це з позитивною або питальною інтонацією. Робіть короткі зауваження на кшталт «так, розумію», «точно», «цікаво» або «чудово». Будьте спостережливими, уважно стежте за емоціями, настроєм співрозмовника. Не перебивайте співрозмовника, дайте йому можливість висловити свою думку до кінця. Саме думку, а не фразу чи пропозицію. Щоб співрозмовник правильно зрозумів вашу основну думку, не захоплюйтеся загальними словами або занадто довгими фразами. Що конкретніше буде висловлена ідея, то простіше іншій людині зрозуміти її. Говоріть достатньо голосно і чітко. Це додає вашій мові впевненості. Під час розмови підтримуйте зоровий контакт зі співрозмовником. Використовуйте адекватні невербальні сигнали, які можуть сказати співрозмовникові більше, ніж слова. Жести, рухи, вирази обличчя, міміку тощо. Чим більше практики, тим легше вам буде комунікувати з будь-якою людиною.